Охайо guys, з вами знову ваш Семпай, і продовжуємо ми підніматися по ранкеду, апати майстра Only Френком. І що я можу сказати про цей пуш? А це просто якесь пекло. Це пекло відтоді, як я зайшов на легенду. Ну, мені просто не дають навіть трішки пограти цим грьобаним Френком через те, що він така імба. Його просто банять по КД. Ось, і типу, ну, що це? Чекайте, просто чувак, мій teammate, в останній момент вирішує забанити Френка, карта Hot Potato. Серйозно, ну, найметовіший перс — це Френк. Звичайно, типу. Це капець. Ну і від мене це завжди вже навіть в привичку війшло перманентно банити Колету, тому що Колета з'їдає Френка, ну, за лічені секунди. І чомусь так завжди виходить, що кожна колета, яка береться, кожна колета у противників завжди з гіперзарядом. Оце капець. Я не думав, що буду мріяти, коли гіперзаряди приберуть. Ну, це просто капець. І мені доводиться зливати такі катки, тому що я можу грати only Френком. І все, і це просто перший зашквар Френка. В мене, в принципі, ще вистачає терпіння це все грати, але, можливо, під кінець пушу, коли вже в мене просто не залишатиметься часу, мені доведеться змінити якось умови цього челенджу і взяти ще якогось перса, чи не знаю, якусь ще тактику додумати, тому що, ну, це зашквар. Занадто часто банять Френка і просто втрачати дорогоцінний ММР просто із-за того, що я не можу грати, із-за або типів в мене в тімі, яким чомусь хочеться банити Френка, або противникам, які, ну, а чого би ні, забанимо, давайте Френка. І все, типу. Можете написати в коментах, яка у вас ліга, буде цікаво почекати, хто там як її, чи взагалі ви пушите. Ось, тому що, ну, я просто страждаю. <laughs> Чисто, блін, мазохіст на семпаї. Ну, come on, просто, ну, я думаю, що в майбутньому я вже жодного більше разу не буду пушити майстра одним персом. Або хіба що це буде найгірший якийсь перс, ну, тому що інакше ніяк. Мінус 108 ММР. Дякую, просто дякую. Я обожнюю ці мінуса, це капець. І все, і ти далі просто граєш.
Якщо все так добре склалося і тебе не забанили. Спочатку на 3 години, а потім на день. І просто посиди, подумай, чому ти не можеш грати Only Френком. Ось така просто такий зашквар. Зашквар в ранкеді <laughs> виходить, якщо ти вирішив зробити якийсь челендж. Це просто капець. Ось, і мені пощастило, ніхто не забанив Френка, це диво, я не знаю. Ось, і зараз таки буде другий зашквар Френка, проте, як ви бачите, в мене дуже розумні тіммейти. Він просто бере і пікає Френка, бо в нього є гіперзаряд, і він знає, що Френк імба. І як мені забрати у нього Френка, запитаєте ви мене? А ніяк. Я б взагалі просто фізично не зміг би з ним помінятися, він би не захотів, тому що в нього є гіпер. І все, що мені виходить, це просто зробити так, щоб хтось задоджив катку. Ну і бажано з моїх тіммейтів, тому що з противників це... Я не думаю, що так могло б бути. Ну і просто чекайте. У противників просто легчайший пік для Френка. Ну це просто раш і знищують типів. Але мені доводиться доджити, тому що тип мені в житті б не віддав би цього Френка. Це просто... Це треш. Так, і у нас залітає вже Бравлбол. І просто я не знаю, що це чувак мені відразу ж каже брати Френка. Це просто капець, хоча я і без того хотів його брати. Хоча я і без того тільки міг брати Френка. Просто кайф, чувак пікає Дінамайка першим піком і... Ну, це вже пахне програшною каткою. Це вже дуже прям жопа. Плюс, я не знаю, ну, типи відразу видно, що кіберспортсмени. І найцікавіше те, що пікають наші противники. А особливо грьобаний Кольт, тому що карта full закрита, у нас Дінамайк на закриту, Френк на закриту. Ну, Френк то да, звичайно, але прикол, що і Джекі на закриту карту, у нас всі три закритих перса, і там Кольт. Це просто, ну, це вже луз. Просто через те, що він зараз розкриє мапу, і як би ти не мансив, там просто є Емс. І добре, що я хоча б ще забанив Колету. Якби я не забанив Колети, це взагалі, ну, ми програли б за перших декілька секунд. Ось, і, ну, перша катка, вона завжди легка, тому що чуваки тільки починають грати, починають звикати до противників. Ось, тому я б по першій катці взагалі не дивився, типу, не прогнозував закінчення цієї гри. Але, як ви вже можете бачити, собі спокійно розкриває мапу Кольт. Просто дуже швидко фармить ульту і розкриває мапу, плюс ще, звичайно, його гаджети. І, ну, це вже просто, ну, я не знаю, як просто далі це грати. Ну, максимально закрита карта стає максимально відкритою, при тому, що у нас всі три персона закриті. Ну, і це просто вже виглядає як луз. Ось тому якось так, але ми продовжуємо грати, тому що а що ще залишається робити? І, як я і казав, про другий зашквар Френка. Він люта імба, ну і це очевидний факт, тому що, ну, його просто зробили невеликий реворк і все. Типу, швидка перезарядка при малому ХП, і це мега лютий баф для нього. Але це все одно залишається той самий Френк з тим самим радіусом. І він, ну, в нього досить великий радіус для танків, але не для дальників. І все, це просто один його мінус, це радіус. Ну, <laughs> блін, я просто так говорю, ніби йому потрібен жорсткий радіус. Ось, тому що якщо йому дати радіус, як у Пайпер, ну, це вже була би якась клініка, це вже потрібно викликати швидку для суперселів. Ось, але просто Френк залишає, ну, типу, яким би він імбовим не був, він все одно залишається танком. І у кожного танка є свій мінус, це радіус, через який його просто зносять. Ось, ну, типу, скільки би ХП не було у Френка, якщо це відкрита мапа, а саме про зашкварність на відкритих мапах я й кажу, то все, типу, це автолуз виходить, тому що на легенді уже чуваки, як мінімум, вміють попадати по тобі і вміють брати більш-менш нормальних персів, які можуть цей дамаг дати. Ось, і так виходить просто, що забагато демеджа тобі дають, і ти відкисаєш. Тому навіть попри всю імбовість Френка, дуже важко доводиться на відкритих мапах грати. Ну, це просто такий капець починається, якщо особливо проти тебе сильні тіпи попадаються, які вміють грати, то, ну, це просто, це така жопа починається, я не знаю. Ось, і, типу, навіть попри всіх таких штуках ми продовжуємо далі грати.
Ось, і як ви бачите, full відкрита мапа, я навіть підійти не можу до опонентів, тому що дуже багато демеджа і немає ніде сховатися, я підійти фізично не можу. Тому цей челендж набагато хардкорніший, ніж той, де я проходив трьома різними персами, адже, типу, із тих трьох різних персів в мене було два дальніки. Тут же ж у мене просто в розпорядженнях один грьобаний танк. Він дуже сильний, але він залишається танком. І будь-яка відкрита мапа це просто... Це, я не знаю, <laughs> це починається треш. Жахливий треш, але все одно, типу, в цьому і є свій якийсь прикол, своя хардкорність, ось, що дає мотивацію грати. І також мотивацію дають грати ваші лайки, ваші коменти, тому не забувайте їх ставити, звичайно. І як бачите, ми вже майже прориваємося, але чуваки вже виходять із свого спавну і видають мені такий damage, що я злягаю моментально. І все, це типу відразу ж lose катка. І ми вже будемо летіти в третю катку, де шансів виграти, ну, практично немає. Якщо їх на початку гри було дуже мало, тому що просто Кольт пікається, який розкриває мапу, то зараз взагалі ще менше тих шансів. І все, з такою думкою ми <laughs> продовжуємо грати. Дуже веселий ранкед у нас виходить, але поки ще мапа закрита, у нас є всі шанси камбекнути. Ну, типу, як мінімум, <laughs> не потрібно розслаблятися, тому що шанси є завжди, і, можливо, наші тіпи ще раз розслабляться, так як зараз, і ми зайдемо ще один гол і все-таки затащимо цю мапу. Ось, але це, звичайно, буде дуже важко. Знову ж таки, у противників дуже багато демеджа, прям дофіга його. Ось, і тільки невеличку помилку ти зробиш, і все, тобі в харю влетить стільки дамага, що навіть Френк своїми 11 КХП просто не виживе. Ось, і все, що залишається мені, це монсити, тому що карта розкрита, а damage получати не хочеться. Але просто чувак ближче підходить і зносить мене. Ось, наша Джекі досить добре стягує. І не один раз цим дефала наші ворота. Ось, і типу, дуже важко виходить. Просто дивіться, damage влітає один за одним. Це просто капець.
І все, що виходить, це монсити, монсити і ще раз монсити, але все одно карта збільшується, більше відкритих територій, менше місця, де можна сховатися. І все, чуваки нас просто як в тірі розстрілюють, а ми нічого зробити не можемо. Ось, ну і просто, я не знаю, це взагалі була безвихідна ситуація, поки наш тіп не вирішив заховати м'яч за ще існуючою стіночкою. <laughs> Ось, і намагатися його дефати. І я вважаю, що це найкраща ідея з тих, що у нас могли би бути. Ось, просто чувак на кольтові, замість того, щоб ульту використати на ту стіночку, де ховався наш тіп, використав ульту на наші ворота для чогось. І, типу, замість цього він міг би просто знести цю стіночку і легше прорашити Джекі і забрати м'яч. Ну, чувак просто тупанув і цим самим просто всю гру заруїнив, а ми це виграємо проти контри. А це кайф. Це кайф. Дуже потужно з КД 6 і 11. Зато найбільш відхилене ХП. Ось, і як ви бачите, дало мені менше, ніж зняло рейтинга. Дроп, з якого, звичайно, абсолютно нічого не падає, і якось так в мене виходить підніматися. Це просто кайф. Ще дві ліги ось так страждати. До цього в мене було ще декілька каток, і всі вони виграшні. Виграшні через те, що ніхто не банив Френка, і ми спокійно це все забирали. Тому якось так буду далі продовжувати пушити. Залітайте вTelegram, в Discord. А з вами був Семпай, і всім хентай.